Доброго дня, шановні відвідувачі та підписники нашого каналу. Радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І зараз у нас у наявності є ось такий автомобіль. Він був пригнаний нами, він вже є розмитненим та сертифікований. Це у нас є Honda C R V. Цей автомобіль був випущений у дві тисячі шістнадцятому році та на даний момент проїхав всього лише сто дев'ять тисяч кілометрів. Це його реальний сертифікований та завірений пробіг. У цьому автомобілі у нас встановлений двигун один і шість дизель. Це у нас є i-DTEC з потужністю вісімдесят вісім кіловат. У автомобілі стоїть у нас механічна шестиступенева коробка передач. Автомобіль у нас на передньому приводі. Основні характеристики даного автомобіля я вам вже сказав. Зараз ми перейдемо до зовнішнього вигляду нашого автомобіля. Переходимо першим ділом до задніх фар. Задні фари ось у нас ось такі, нема по них ніяких пошкоджень, нема запотівань та немає тріщин. Вони у ідеальному стані. Під нашою емблемкою Honda є у нас камера схована, камера заднього виду, щоб ми собі ні в кого не в'їхали. Знизу у нас також є задні парктроніки. Також будуть сигналізувати та показувати, як ми близько до якогось предмету. Задні у нас вікна затонованими є, щоб ніхто не за-, не залазив своїми очима у наш автомобіль. Ось такі у нас диски, гума у нас сімнадцятого розміру. Наше дзеркало заднього виду. Є ось така у нас тут лед смужка, яка буде сигналізувати іншим автомобілям, куди ми повертаємо. Переходимо до передніх фар. Ось така у нас красива оптика, теж з лед смужкою. Досить круто вона у нас виглядає. Присутні у нас під нею омивачі наших фар та передні парктроніки. А ще нижче у нас є противотуманні фари. Аналогічно і друга фара у нас у ідеальному стані, пошкоджень ніяких немає. Ось так наш автомобіль виглядає спереду. Досить так, так борзо, так модно. Навіть, я б сказав, навіть сучасно на даний час. Також у нас є знизу ось такі накладки на пороги, які збережуть автомобіль від пошкоджень. Зовні ми пройшлися, але ще зараз я вам покажу наше лобове скло цього автомобіля. Ось яке наше лобове скло, теж без пошкоджень, нема по ньому нічого. Показую вам ВІН-код автомобіля та наші датчики дощу та світла. Зараз ми перейдемо у середину нашого автомобіля. Відкриваю двері. Першим ділом нас зустрічає дверна карта даного автомобіля. Ось така у нас дверна карта. Досить і досить збережена. Присутній у нас повний електропакет. У нас є автоскладання дзеркал, блокування дверей та переднє та заднє склопідйомники. На черзі у нас далі йде сидіння водія. Ось таке у нас сидіння водія з тканини, комбінована тканина. Ось та, ця тканина у нас трішки схожа така на алькантару, так вона так переливається. Далі. Далі наші асистенти, екорежим, коректор фар, омивач фар, режим парковки та кнопочка, щоб нас нікуди не заносило. Далі наше кермо. У нас мультифункціональне кермо, присутній у нас круїз-контроль, присутній у нас підключення до телефону. Сідаю та зараз запущу автомобіль. Також можна керувати на кермі нашими дисплеями, такими як є ось тут маленький дисплей, ось тут і ось тут. Запускаю при вас. У нас автомобіль запускається з ключа. Запустив автомобіль. Показую вам магнітолку. Ось така у нас магнітолка. Вона у нас сенсорна, є у нас навігація. Як я казав, є у нас підключення до телефону, є у нас камера заднього виду. Класно. Під нашою магнітолкою у нас двохзонний клімат-контроль. Обдув лобового скла, підігрів дзеркал є. Знизу наше ка пе пе, коробка передач, шестиступка, так як я і говорив. А під нею у нас ось тут наш підігрів сидінь. Як і водія, так і переднього пасажира. Це досить-досить так класно. Як зимою буває холодно, ми собі запускаємо автомобіль, включаємо і сидіння гріються. Наразі це не будете використовувати, так як зараз весна, але зимою будете використовувати на сто відсотків. Також ось наша розетка дванадцять вольт. При якихось неприємних ситуаціях можна сюди вімкнути наш насос, щоб підкачу-, щоб підкачувати наші колеса або ж ще щось. Досить багато зараз таких є приладів, які можна сюди вмикати. Далі. Далі у нас ось така маленька ніша для стаканчиків кави або ж півлітрових пляшок з водою. Також ось така ніша для телефона, буде досить зручно і так ставити телефон.
Далі наш підлокітник. Ось наш такий підлокітник. В підлокітнику у нас вихід ейч ді ем ай, два ю ес бі та ще одна розетка на дванадцять вольт. Також покажу вам ще наш спідометр, а на спідометрі у нас сто дев'ять тисяч кілометрів. Реальний сертифікований пробіг даного автомобіля. Тут все оглянули, зараз переходимо до задньої частини, точніше, не задньої частини, а до задніх сидінь. Ось така у нас дверна карта, теж нічого по ній немає. Наші сидіння, як я говорив, що переливається, змінюю і переливається. Комусь подобається, комусь не подобається. Ну, мені заходить. Далі. Далі показую, як виглядає наше кермо та наша магнітолка з задніх сидінь. Ось так все класно у нас виглядає. Далі на черзі у нас багажний відділ автомобіля. Відчиняю. Показую ось досить такий великий багажник у нас є. Можна навіть стиралку тут вести. Влізе тільки так. Якщо її опустити там ті сидіння, кинути їх, то можна або ж переночувати автомобілеві, або ж навіть холодильник вести. Також показую, що під фальшдном. Під фальшдном повноцінне у нас колесо є запасне. Є у нас ось тут наш аварійний знак та ох, ось тут наша жилетка. Та шторка ось така. Класно. Далі переходжу до цих дверей, показую ось ці двері. Теж все файно, чистенько. Та сидіння з цієї сторони. Довго затримуватися не будемо, переходимо далі. Далі ось така теж у нас дверна карта, без пошкоджень, та наше сидіння теж у хорошому стані. Ще покажу вам кермо та сидіння водія. І, звісно ж, наша торпеда. Ось такий у нас вийшов огляд даного автомобіля, але зараз ми ще заглянемо, що там у нас під капотом. Та ще скажу деяку цікаву інформацію. Відкрив я, відкрив я капот, можемо собі бачити наш двигун. Двигун працює у нас як часи, нема ніяких у нас тут хляпів, нема ніяких у нас тут а, взагалі плям мастила або того подібного. Все гарно у нас працює. Ось такий у нас вийшов огляд даного автомобіля. Автомобіль, який у нас є в наявності, можемо його доставити у будь-яку точку України, або можете приїжджати до нас на нашу площадку та оглядати цей автомобіль. Також не забувайте про наші Telegram та Viber канали. У них буде автомобіль відфотографований зі всіх сторін та буде вказана ціна. Також ціна вказана у нас у описі до цього відео знизу.